Вітаю вас, любі фантазери-мрійники! Рада нашій зустрічі! Сьогодні ми з вами будемо збирати одну літню ягоду. А яку саме, ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадку? Зелені сережки на гіллі висіли, на сонці підсмажилися і почервоніли. Так, так чую. Так, ягода червоного кольору. Які ж це бувають ягоди? Правильно, черешня і вишня. Саме сьогодні ми з вами будемо разом збирати в саду ягоди вишні. Вишня – це дерево, що дарує нам дуже смачні ягоди. Вони бувають різних сортів – солодкі та кислі, яскраво червоного кольору та темного кольору. А хто знає, коли вишні дозрівають? Ну, звичайно ж, влітку. Вишні не тільки смачні, а й дуже корисні для нашого здоров'я. У них багато вітамінів, які допомагають нам бути сильними та не хворіти. Перш ніж йти збирати вишні, потрібно правильно одягнутися. Як ви думаєте, що потрібно одягнути, щоб було зручно і безпечно? Ну, звичайно, діти, нам потрібен зручний та легкий одяг, який не шкода забруднити. А ще головний убір від сонечка. Це може бути капелюх, панамка або ж хустинка. А в що ми будемо зривати вишні? Що нам потрібно? Так, нам потрібна ємкість. Це може бути відро, кошик або ж спеціальні контейнери. Важливо, щоб ці ємності були чистими і не дуже глибокими, щоб вишні не м'ялися. Ось ми й готові. Але слід пам'ятати одні важливі правила. Перше правило, яке потрібно пам'ятати, вишні краще збирати руками, обережно відриваючи кожну ягоду разом із хвостиком. Скажіть, будь ласка, чому важливо збирати з хвостиком? Як ви гадаєте? Ну, звичайно, щоб вишня довше зберігалася і не пускала сік. Молодці! Якщо вишні ростуть високо, ні в якому разі не лізьте на дерево самі, попросіть дорослих й вам допомогти. І завжди працюйте під наглядом дорослих. Далі не смикайте сильно гілки, щоб не пошкодити дерево і не впасти. Тепер ми готові до роботи. Вирушаємо в сад.
Наступним нашим кроком потрібно перебрати ягоди, відібрати хороші, які ж погані залишити, і ретельно промити ягоди під водою, дати їм просохнути. І тепер вони готові до споживання або ж приготування різних смаколиків. Друзі, скажіть, а що можна приготувати з вишень? Так, з вишень можна приготувати різні смаколики. Компот, варення, пиріг, тістечко або ж вареники з вишнями. Ну що ж, друзі, із тих вишень, які нарвала я в саду, зварила смачний компот. Ну, ми спробуємо. М-м-м, як смачно! Ну що ж, друзі, настав час пригадувати, то що ж ми сьогодні з вами робили? Скажіть, будь ласка, а коли ж доспівають вишні? Якого кольору вишні? Яких правил необхідно дотримуватися при збору ягід? Які страви можна приготувати з вишень? Друзі, а яка ж ваша улюблена страва з вишень? Пропоную вам її намалювати, а світлинами ваших робіт поділіться у коментарях під цим відео. Я з нетерпінням чекатиму на них. Шановні дорослі, залучайте діток до спільної трудової діяльності. Доручайте їм доручення посильні віку та їх можливостям. На сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного врожаю вишень. До нових зустрічей!